Mercedes Vito будуть проведені роботи по встановленню автомагнітоли на Android, сюди 9 дюймів, і буде встановлена задня камера. Готовий наш Mercedes. Це у нас нове меню 2К магнітол, роздільна здатність 1200 на 2000. Тут ми можемо обирати різні машинки, різний колір. Ви будете бачити ваше авто тут от зліва, також швидкість. Ну, звичайно, ми можемо замінювати ці теми. Магнітола з 2К екраном, повторююсь, має всі застосунки, як у будь-якому Android, Play Market, карти і так далі. Також у нас є на борту CarPlay та Android Auto, дублювання нашого телефону на екран магнітоли. Екран дуже яскравий, просто вирви глаз, як кажуть. В бардачку у нас USB-шка і слот під сім-карточку, сюди можна поставити. І ось ця камера, яку ми встановили ззаду, вона на новій матриці 2053. Також просто обалденні кути і якість. Просто телефон це не може камера передати всю якість. Ну, виглядає дуже круто. Звичайно, у нас все працює з керма. Наприклад, там можемо увімкнути гучність, відображається все. Тож, кого зацікавило такий варіант, будь ласка, звертайтесь. Ось таку камеру ми сюди поставили. Тут можна регулювати цей шарик під любим кутом, дуже зручно.